Олена поралася на кухні, готуючи вечерю, коли почула, як грюкнули вхідні двері. «Дмитре, ти будеш вечеряти?» – гукнула вона, розуміючи, що чоловік повернувся з роботи. «Так, буду», – відповів він, заходячи до кімнати. Він критично окинув поглядом дружину, яка стояла в домашньому халаті, капцях і з крабиком на волоссі. «Не модель», – подумав Дмитро. А раніше короткий халатик, мереживо, кучері, вії. На роботі він чув, як колеги-кур'єри обговорюють, що жінки після одруження розслабляються. Дмитро багато часу проводив у місті, розвозячи посилки та документи, і постійно бачив охайних, гарно одягнених та нафарбованих жінок. Порівняно з ними його дружина програвала. Єдине, що він визнавав, вона чудово готувала, особливо рибні котлети. Дмитро не знав, що вдень Олена, працюючи секретаркою в офісі, виглядала не гірше за тих жінок. Їй доводилося щодня міняти вбрання, робити зачіску і носити високі підбори. Але, повертаючись додому, вона з радістю знімала макіяж, розпускала волосся і вдягала свій улюблений халат. Саме такою її бачив Дмитро останні кілька років. Одного вечора, коли подруга Олени, Катерина, заглянула до неї з пляшкою вина, вона раптом запитала: «Як ти думаєш, усі чоловіки зраджують своїм дружинам?» Олена насторожилася. Їй ніколи не спадало на думку це питання. п'ятнадцять років шлюбу та двоє дітей ніби захищали її від подібних думок. «Я побачила статистику в інтернеті, – сказала Катерина, – сімдесят відсотків чоловіків зраджують. Жах, правда? А твій Дмитро тобі не зраджує?» – хихикнула вона. Олена ображено відповіла, що Дмитро одразу після роботи їде додому, не затримується, проводить вихідні з синами. Коли йому зраджувати? І навіщо? – сказала вона, натякаючи, що їхнє інтимне життя чудове. Катерина знизала плечима. Просто він у тебе не прив'язаний до одного місця, постійно в роз'їздах, жодного контролю. Олена розсердилася. Ми зараз посваримося. Навіщо ти мені це говориш? Ти щось знаєш? – запитала вона. Нічого такого не знаю, просто цікаво. У мене стільки знайомих сімей розпалося через зради. Навіть ті чоловіки, від яких ніколи не очікуєш, задумливо промовила Катерина. Після цієї розмови Олена не знаходила собі місця. Вона почала придивлятися до Дмитра, але нічого незвичайного не помітила. Єдине, що інтимні стосунки стали рідшими, але вона списувала це на його втому. «Ти не уявляєш, які хами їздять по місту», – скаржився їй Дмитро. «Я весь день у стресі, вдома можу видихнути, але сил ні на що не залишається». Олена співчувала йому, робила масаж, після якого він засинав до самого ранку.
Одного разу, поспішаючи, Дмитро забув удома свій робочий записник. Олена помітила його на тумбочці і захотіла зателефонувати чоловікові, але перш ніж це зробити, вирішила погортати його. Вона побачила дивний графік. У певний день тижня у нього стояла доставка і двічі на тиждень заправка. Коли Олена дзвонила йому в ці дні, його телефон був поза зоною. Підозри закралися в її думки. Невже він зраджує? А як же п'ятнадцять років шлюбу і діти? Вона вирішила дізнатися правду. Дочекавшись, поки Дмитро засне, вона тихо взяла його старий кнопковий телефон. Він легко розблокувався. Вона не знайшла жодних підозрілих повідомлень. «Чистить, значить», – пробурмотіла вона. Пробігшись по контактах, вона побачила «доставка» та «заправка». Швидко переписавши номери, вона вимкнула телефон і поклала його на місце. Наступного ранку, відправивши чоловіка на роботу, а молодшого сина до школи, Олена вирішила поговорити зі старшим сином, Максимом. «Якщо я знаю номер телефону, я можу дізнатися, кому він належить?» – запитала вона. «Звісно, можеш, подзвони й дізнаєшся», – засміявся він. «Дуже смішно», – образилася Олена. «А якщо я не хочу розмовляти, а просто хочу дізнатися, чий це номер?» Максим пояснив, що якщо людина є в месенджері, можна просто створити новий чат, ввести номер і фотографія з'явиться. З трепетом Олена перевірила контакти. На її щастя чи нещастя, обидва номери були в месенджері. З першої фотографії на неї дивилася доросла солідна жінка, підписана як «доставка». Заправкою виявилася молода симпатична дівчина, яка сиділа на капоті машині на тлі заправки. Придивившись, Олена впізнала автомобіль чоловіка, на якому був напис «Кур'єрська доставка по місту». Може, доставка – це і справді доставка? Засумнівалася Олена. Дама ділова, заможна. Навіщо їй такий, як Дмитро, хоч він і заробляє непогано? Але ця молода заправка, яка так по-хазяйськи сиділа на його машині, цілком могла бути коханкою. Голова Олени стала важкою від переживань. Вона вирішила вивести Дмитра на чисту воду, інакше не зможе спокійно жити. Випадок сам надав їй таку можливість. Дмитро захворів, звичайна сезонна застуда. Олена взяла відгул, щоб доглянути за ним. Напоївши його бульйоном і чаєм, вона відправила його спати. Він заснув міцно і не почув, як задзвонив його телефон. Це дзвонила доставка. Олена взяла слухавку. «Алло, Дмитре?» – сердито заговорила жінка на тому кінці дроту. «Тільки тому, що ти вперше за рік проігнорував свої зобов'язання і не попередив мене, я тебе прощаю. Але не забувай, я непогано оплачую твої послуги. Зрештою, чоловіків у місті багато, я з легкістю зможу тебе замінити».
Жінка кинула слухавку. Олена сиділа з телефоном біля вуха, не вірячи почутому. Що значить, вона може його замінити? Навіщо вона йому платить? Лунало в її голові. Осяяння прийшло миттєво. Її чоловік надає знаки особистої уваги заможній жінці за гроші. Голова в Олени закружляла. Їй стало зле. Вона глибоко вдихнула і видихнула. Потрібно було діяти. Вона взяла телефон Дмитра і написала доставці. «Вибач, машина зламалася. Приїжджай за годину, я вдома один на три дні». Потім вона надіслала адресу. А що ж тоді з цією заправкою? Невже він і її тішить? Подумала Олена. Друге повідомлення вона надіслала заправці. «Машина в ремонті, я вдома один. У нас із тобою є три дні. Приїдь за годину, я скучив». Вона розуміла, що це ризикований план, але жити з сумнівами було нестерпно. «Вирішуватимемо проблеми по мірі їх надходження», сказала вона своєму відображенню в дзеркалі. Сказавши Дмитру, що піде в магазин, Олена вийшла з квартири, але одразу ж повернулася. Вона сховалася в кімнаті синів, яких ще вчора відправила до бабусі. За годину пролунав дзвінок у двері. Дзвінок був довгим і наполегливим. Це доставка, зрозуміла Олена. Дмитро, почувши дзвінок, розімкнув очі, покряхтів і, загорнувшись у ковдру, поплентався до дверей. Він здивовано вигукнув, побачивши на порозі першу гостю. «Що ти тут робиш? Зараз дружина повернеться з магазину», – розгублено запитав він. «Ти сам мене покликав. Сказав, що машина зламалася, і ти три дні вдома один», – роздратовано відповіла жінка. Вона була здивована і розгнівана одночасно. У цей момент знову подзвонили в двері. «Скажи, що я фельдшер, якого ти викликав», – швидко прошепотіла перша гостя. Дмитро зрозумів її задум. Він відчинив двері, але остовпів, бо побачив на порозі ще одну жінку. «Доброго дня, я фельдшер, якого викликав ваш чоловік», – швидко сказала перша гостя, звертаючись до незнайомки. «Мій чоловік?» – здивовано перепитала дівчина, яка тільки-но увійшла до квартири. На її обличчі було таке ж здивування, як і в Дмитра. Вона насупила брови і повернулася до нього. «Що з тобою? Годину тому ти був цілком здоровий, коли запросив мене до себе на три дні». Дмитро кліпнув. «Хто запросив? Куди?» Він був зовсім спантеличений. «Значить, дружина», – резюмувала друга гостя. «Піду я звідси, поки вона не повернулася. І оминай нашу заправку, дуже тебе прошу, бо я за себе не відповідаю. І до мене, не дай Боже, ще раз заявишся, навіть із доставкою», – сказала перша гостя і вийшла разом з другою.
Дмитро зачинив за ними двері й хотів було полегшено зітхнути, але, повернувшись, зустрівся поглядом з Оленою, яка стояла в дверях дитячої кімнати. На її обличчі був увесь спектр почуттів – від обурення до жалю. Дмитро зрозумів, що це кінець. Олена мовчки почала збирати його речі. Як пізніше з'ясувалося, Дмитро вже кілька місяців розривався між трьома жінками. Почуття до дружини давно згасли, і він пустився берега. Софія, так звали першу гостю, була заможньою бізнес-леді. Вона зустріла Дмитра, коли він привіз їй документи. «Ви постійний кур'єр?» – запитала вона. «У мене до вас пропозиція. У мене немає часу на серйозні стосунки, але фізіологія вимагає свого. Як ви дивитесь на те, щоб раз на тиждень приїжджати до мене? Я готова платити за ваші послуги», – сказала вона. Здивований Дмитро вийшов і подумав, куди котиться світ. Наступного дня він заїхав на заправку, де працювала нова дівчина, Зоряна, друга гостя. Дмитро часто заправлявся тут і знав усіх працівників. «Заміжня?» – прямо запитав він. Дмитро принципово не заводив стосунки із заміжніми жінками. «А якщо не заміжня, то що, покличеш?» – сміливо відповіла вона. Дмитро посміхнувся, вона йому сподобалася. Слово за слово вони познайомилися. На першому побаченні вона відшила його, а на другому розсміялася і шмигнула в під'їзд. «Ось яка!» – посміхнувся Дмитро. Він вирішив добитися свого, але зрозумів, що з порожніми руками не підкотиш. І тут він згадав про бізнес-леді. Ех, була не була. Мені сорок, я ще ого-го, міркував він. Там, де одна, там і дві, а де дві, там і три, вирішив він. Але він переоцінив свої сили. Дружина все дізналася. «Олено, що ти робиш? Я сам піду», – сказав він, коли вона вручила йому пакети з його речами. «Звісно, сам. Можеш просто в ковдрі йти», – відповіла вона, вказуючи на двері. Чоловік пішов. Олена подала на розлучення. Обидві дами від послуг Дмитра відмовилися. Йому довелося жити на орендованій квартирі. Вечорами йому не вистачало затишної дружини в домашньому халаті, яка смажила його улюблені котлети. Його сини, дізнавшись про зради, перестали з ним спілкуватися. З роботи його звільнили, оскільки за ним закріпилася репутація жиголо. Погана слава переслідувала його, в інші служби доставки його не брали. Йому довелося стати на біржу праці. Він сумував, згадуючи минуле життя. Ось так буває, коли переоцінюєш свої сили і недооцінюєш свою другу половинку.